Дня, мої дорогі колеги, рада вас вітати. І сьогодні ми поговоримо про те, як з будь-якого відео на YouTube зробити текстовий конспект, причому дуже швидко і легко. Отож, у нас є розширення, яке називається YouTube Summary, і його потрібно додати розширенням в наш браузер Google Chrome. Ось так воно виглядає. І якщо ви хочете, щоб воно було у вас на панелі, його потрібно ось тут закріпити. Тепер ми відкриваємо будь-яке відео в YouTube. У мене це відео з української школи онлайн, і я обираю транскрипт. Ви бачите, формується текстовий конспект, і ось таким чином він виглядає. Текст в будь-який момент можна скопіювати, ось таким чином. Далі текст можна скопіювати і весь, ось так. І ви бачите ось тут годинничок. Це означає, що, наприклад, якщо ви хочете прослухати саме цей момент, саме цей фрагмент, ви на нього натискаєте, переходите в цей фрагмент і починаєте слухати. Звичайно, ви можете ще увімкнути або вимкнути субтитри. До речі, це розширення працює ідеально із англійськими відео також, але потрібно перекладати вже, наприклад, в онлайн-перекладачі. Ще такий момент, ви можете обрати певний час, який ви хочете, і цей час вам покаже в Transcript and Summary. Ось таким чином виглядає. Також ви можете обрати будь-яке інше відео, наприклад, от ми візьмемо громадянську освіту, і ось тут, знову ж таки, ви будете бачити повний конспект. Сховати його або відкрити і так далі. Ось так. Використовуйте, поставимо нашій всеукраїнській школі вподобаєчку, використовуйте це чудове розширення, воно дійсно дуже круте, дуже класне. Дякую вам за увагу. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите мені вподобаєчку, якщо ви напишете дякую в коментарях, для мене це буде дуже-дуже цінно. Дякую за увагу.